Але як знайти стежину до бабусиної хатини? Дякую тобі, зайчик. Знову дзвоник позвони і пелюстку відірви, та бажання загадай, допоможе хто? Чекай. А я подзвоню дзвіночок і пелюстку відорву, та бажання загадай, допоможе хто? Чекай.
Поспішу, поспішу, та ведмедик я прудкий, дожену, дожену, утікайте, малюки. А вони, малюки, мене не бояться, руки плещуть лапки, діти веселяться. А тепер малюки мене доганяють, ой боюсь, ой боюсь, що мене впіймають. А я друзів своїх ображать не стану, пожартую ще раз, торік перестану.
Піднімся кришу ноги і підняти із залою. Хто у дзвоник тут дзвонив, галас лісі наловив та ведмедя розбудив. Ведмедю, друже, не лютуй, краще червону шапку урятуй. Ведмедику, будь ласка, скажи, як знайти стежину до бабусиної хатини. Дякую тобі, ведмедику. Не можу далі йти лісом, замерзли мої ніжки. Знову дзвоник позвони і пелюстку відірви, та бажання
Допоможе, хто чекає. А я подзвіню дзвіночок і свіжу собі дорогу, та бажання загадаю, допоможе, хто чекає.
Хто лисичку викликає, допомоги, то чекає, червона шапочка. А це твої бажання, я вже хочу зараз пригадаю. Ніжки зовсім сама твої, я допоможу тобі у біді.
Вовчика не зустрічала, коли лісом мандрувала.
Зустрічала, зустрічала, пиріжками куштувала, добрий вовчик пригощав, ще вишнями частував.
Там мої були млинці, і їжачки теж мої. До бабусі я піду, чим стареньку пригощу.
Я тобі допоможу, до мороза ліду. Тут став тобі річі, річі, я прийду. Старики розкай, добре, небі запасти, татому і всі жені.
Добрий день, бабусенько. Ти прийшла до нас на свято, просим, просим у веселю завітати. Добрий день, любі гості, добрий день, милі діти. Такі ви всі гарненькі, а самі ті пухнянькі. На свято всі зібрали, подарунки зачекали, і я хочу подарунок. Що, що? Подаруночка? Якого? Ну, такого, у червоному капелюсі і зі свічками, кошиком, млинцями та пиріжками. Мій подарунок гарненький, має бути не підланький, дуже смачненький, справжнє новорічне диво. Що, що? Капелюшку зі свічками і з кошиком з млинцями? Хто це, діти? На кого бабуся Натякає? На червону шапочку. Ти часом не баба Яга, кістяна нога. Ні, я не баба Яга, у мене нога не кістяна, а мій бабця не валить, да онученька маленька, червона шапочка гарненька. Хотіла її сюди, полазити та її шукати. Онученько, ти де? Відгукнись, своїй бабусі покажи. Аго! Онученько, своїй бабусі покажи. Аго! Діти, а чи схожа наша гостя на стареньку бабусю? Що у ліжку спочиває, на онученьку чекає. Отож не будем бабі Язі червону шапочку виказувати. Ой, ой, не дам, гідниці немає, я за згоду помираю, та червона шапочка побігла, та біда завалила. Не може не та й пирожки у нас за діло, тому мовчить озираєте, сама додому повертайте. Ти, бабусю, не журись, а навколо подивись. Може, знайдеш собі друзів, допоможуть твої тузі. Може, справді погуляти, вільну дружбу пошукати. Ну, хоровод вставайте, рік разом новий зустрічайте. Підемо будемо гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Рученята тут, тут, тут мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 рученята тут, тут, тут мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Плес, плес, плесики, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Бачу, друзів я тут не знайду, краще в ліс до часника піду.
Я дістана стуки крижинок, тому я боюся тепла. Мене ви, напевно, впізнали, Снігуронька я лісова, Снігуронька я лісова. До мене летять сніжинки, я тільки покличу я їх, і ми чарівному садочку зустрінем разом Новий рік, зустрінем разом Новий рік.
Доброго дня! І гості, і діти! До вас я прийшла, щоб Новий рік зустріти. І з вами буду в ігри грати, співати пісні і танцювати. А ще я хочу побажати добра й здоров'я в кожну хату, щоб вас лихо оминало. На ваше свято так спішила, лисичку в лісі я зустріла, дідусь Мороз із ним і шапочка червона, щось не сидиться йому вдома.
Це до нас він поспішає, мала його вже давно чекає.
Снігуроньки, сестриці, у вальсі закружляйте, дідусеві Морозові доріжку встеляйте.
Ми сніжинки, ось де ми, парашутики зими, подружилися лісами, і кружляємо над вами, ми сніжинки, ось де ми. Будувала нам зима, снігоглянучи вона, та ліжечка із пуху, золотила завірюха, ми сніжинки, ось де ми. Через поле, через ліс, через ліс, через ліс, Дід Мороз гостить сніг, зірка ніс. Літом танче чеперя, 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 він на дідом поспішав, поспішав, так. І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав. Перевертайся виступав, виступав, так. Де стежина пролягла, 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 там лисичка гордо йшла, гордо йшла, так. Ось і Дід Мороз прийшов, вже прийшов, вже прийшов, з нами танець він пішов, він пішов, так.
З Новим роком вас вітаю, Щастя я усім бажаю, щоб росли ви і міцніли, щоб за все, що ви робили, було радісно батькам. Привіт і тобі, цариця лісна. Скажіть, чи прийшла до вподоби ялинка моя? Подобається? Так. Росла вона в лісі, в самісіньких хащах. Красунь лісових я вибрав найкращу. У шати смарагд її наряджав, щоб ви веселились, а сум геть тікав. Тож ідіть упевненим кроком. Рік новий, рік ясний, з Новим роком! Так. Дозвольте вам подарунок.
Ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіває пісню дзвінко, ми гостей дивуємо, гопака танцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
З вами разом танцювали, навіть трішечки зі стрьому. Зараз сяду я на стільчик, послухаю гарні вірші.
Зимовий дід ходив санями. Казково новорічний час. Кожух червоний, ніс рум'яний, та Дід Мороз прийшов до нас.
Розумна, віршик гарний вивчила. Так.
Далі хто розкаже діти вірш? Ходи, ходи, не бійся. Ходи.
Мамі, мамі, сестринки, ми працюємо кухні і співаємо пісні.
Молодці! Яка маленька дівчинка, який віршик розказала дідусеві. Так, ще вірш.
Ялинка. Вася, ялинка, ялинка. Ну він на вухо каже, ти
Так, молодець. Так. Так, да, дід там живе, гарний, гарний.
Ми літаємо, ми кружляємо, пухом покриває, ми любимо молодину, дуже добре танцювати.
Так. Гарний віршик, молодець.
Я
Так, так.
моя бабаня вона, оце вже відгадай. І вже ім'я, і на білими очима вибухли.
Молодець, молодець. Так. З вами разом танцював, хоч і почував, всі загадки пригадав. Зараз із Снігурочкою разом ми вам їх розкажемо. Хто приємну має силу, щоб творити білий килим, візерунками сніжинок крити рученьки ялинок. Дітям перший він дружок, а звуть його? Молодці! А ще дід знає загадку. У холодну зимну пору стоїть бабка серед двору. У бабусі біла шуба, дітям бабця мила й люба. З ними грається охоче, та до хати йти не хоче. Хто? Так, це зимова баба, молодці.
Всі танцюють і співають, скрізь луна веселий сміх. Це тому, що у нас свято. Що за свято?
Молодці, дітки, всі загадки відгадали. Ще Снігуренько давно не село не танцювали. Музику!
Що приносить новий рік?
Ей, дідусю, зупинись, твій танок давно скінчився.
Не можуть ноги зупинятись, мабуть, час прийшов погратись. Діти, хочете погратися? А пограємося ми з вами в гру «Хто найспритніший». У вас будуть кульки, буде лунати музика, і ви танцюєте навколо, ніхто не бере кульки. Лиш музика припиняє, ви берете, але берете по одній кульці. Так? Кому не вистачає кульки, той сідає. Тоді будуть грати всі інші. Зрозуміли? Ви зрозуміли? Так, стаємо. Так, так, беремо по одній, по одній, по одній. По одній, там ще є, беріть. Ще по одній беремо. Так, а ну, хто не має кульки?
Вася, він вже сів.
Так. Тепер кладемо кульки назад. Назад кульки складаємо всі. Усі гарненько в коло, назад, так, так, назад. Ще назад, так, о. Так, ну, а по одній, по одній беремо, по одній. Так, там ще є одна. Так, Соломійка лишається. Так. Складаємо кульки назад. Кульки назад, гарненько, не ламаємо їх. Так, так, але ближче, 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 ближче. О. Так. Так, так. По одному, по одному. Так, хто у нас без кульки? Сашка, сідай. Так. Сідай, сідай, сядь, полетіла на місце, сідай. О. О. Так, ворожий. Кульку Назад, назад, о. Так, оп, оп. О, слава.
Хто залишився без кульки?
Хто лишився без кульки? Щось забагато лишилося. Ага.
Так, хто лишився, дай кульки.
Є, так. Складаємо кульки. Швиденько, швиденько, швиденько поскладали. Так. Кладемо, кладемо кульки, всі.